Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Отримав від нашого великого помічника Руслана чергову партію речей для формування, створення одного з того найкращого, що мені вдалося фактично, якщо не винайти, то принаймні скомпонувати, зробити, домогтися роботи. Це скоби буксирування легкої бронетехніки. Так, це БМП і все там легше від них. А тут через те, що ці от оригінальні скоби, які ми для того придбаваємо, вони там з такими цікавими всілякими допусками, то ці втулочки, які тут усюди ставали і навіть отут стають. Так, ходить. То сюди вони не ходять. Оці всі шість, от у це вухо не стають. От. Ну і треба повести токарю, хай сюди притре точне тут, я не знаю, десяток декілька зніме з однієї втулочки. І буде нам ще один комплект. І потім докупимо. Ага. Тут навіть. Коротше, треба буде укомплектувати сюди. Потім ще придбаємо комплект скоб, вони по дві продаються. Бо у нас от втулочки і пальці є ще на дві, на одну пару. І буде нам ще одна. Один комплект це буде скільки? 3, 5, ще 2, 7. 7 скоб буксирування. Потім, нагадую, сюди приварюються ланцюги з шайбами і шплінтами. Шплінти не приварюються, шплінти прикручуються. А з іншого боку приварюється така масивна ручка з таким прапорцем масивним, щоб можна було бити будь-якою залізякою, каменюкою, ногою або що там є під рукою. Так. Єдине, що треба буде перш ніж зварювати, поїхати взяти робочий зразок, бо я пам'ятаю, ми отут їх якось притираємо. Тобто тут треба задавати ширину певну. І зовні знімаємо якийсь шар металу з кожного боку. Тобто там є зовнішній габарит і внутрішній габарит. Зараз у мене немає цих даних. Треба буде це зафіксувати в окремому відео, щоб наступного разу просто передивитися власне відео і зробити, ну і опрацювати ці скоби. Тобто, по суті, зробити повний огляд з усією геометрією і параметрами, де що купляти, де як робити. Оце зі штоків амортизаторів зробив Руслан пальці.
Ну, скажімо так, немає консенсусу щодо того, наскільки добре їх використовувати, бо є хто каже, що штоки амортизаторів, вони там термооброблені і мають відповідно достатньо високі, міцні характеристики міцності лише там декілька міліметрів на поверхні, далі там іде все сире, пластилин ніякий. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, дивитись, на що це буде схоже. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.